Ділюсь своїм досвідом з приводу приготування торту в стилі італійського пиріга. Я почала із приготування шифонового бісквіту, із приготування начинки, ягода, малина, зажелирована пектином NH. Пектин NH – це для стабільної начинки пектин. Він продається в магазині Logovo Konditera. Силочку під постом залишу. Спочатку робила пробний ескіз із звичайного папіру. Довго міркувала, як мені зліпити торт в діаметрі 50 см. У мене все вийшло, я потім зробила крем на основі крем-чіза. До крем-чізу входить сир Hochland, працюю тільки на сирі Hochland, вершки натуральні. Я покривала кожен корж, розмазуючи спатулою. Потім я робила борт і вкладувала туди начинку малини.
Обожнюю, коли багато начинки, особливо ягід, тому я щедро начиняла торт малинкою, щоб було дуже смачно і був гарний розріз. Збирала його з максимальною любов'ю, вирівнювала, прикрашала. І ось переді мною справжній торт велетень, який так і проситься на святковий стіл.
Яка ароматна полуниця, дуже ароматна, смачна, солодка, красива. Ну, пару ягідок скуштувала, звісно. Готова дивувати, тішити і, звісно, пригощати. Хто б з'їв шматочок такого торта.
Don't speak, I know just what you're saying. So please stop explaining. Don't tell me 'cause it hurts. Don't speak, I know what you're thinking, and I don't need your reasons. Don't tell me 'cause it hurts. Our memories.